двадцять другого квітня на вулиці Вовчинецькій під час розпиття алкоголю чоловік і жінка отримали ножові поранення.
До Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що, прибувши на виклик, вони виявили сорокасемирічного чоловіка та сорокадев'ятирічну жінку з тілесними ушкодженнями. Обоє потерпілих перебували в стані алкогольного сп'яніння. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. У ході з'ясування обставин події поліцейські встановили, що тридцятивосьмирічний фігурант, мешканець обласного центру, на вулиці розпивав спиртні напої з потерпілими.
Між захмелілими співчарочниками виник словесний конфлікт, під час якого один із них ножем поранив двох інших, опісля скоєного втік.
Поліцейські розшукали зловмисника за місцем проживання. Його освідчили на стан сп'яніння, він перебував в стані алкогольного сп'яніння. Наразі з фігурантом тривають першочергові слідчі дії. Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. За вказаним фактом слідчі розпочали досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених за частиною першої статті сто двадцять другої та частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».